Засіяла там на небі, помні в красі різдвяна ніч настала. Ось погляньте, ніби в сні там у небі, вишині, у казкову ніч різдвяну, всі ангели заспівали. Пісня Бога прославляють, людям чудо сповіщають. А зараз ми читаємо на перший курс з їхнім вердепом. Ти ні в одну темну ніч коріли світила зоря, А звіщали ангели, всім радісну мить, що та. В обіймах святих, чути сміх. Одна діва, мати пречиста не спить, коли ще спасів. Між людством і Богом один тільки крок, Господь виглядає тебе, а, -а, -а, -а лунає десь пісня, в сонливій тиші, в обіймах святих чути світу. Ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з дівотився, як чоловік і пеленами у Бога Богопові. Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй віта щасливі, цьому дому Господарю. Даруй літа щасливії цьому дому Господарю, Христос рождається. Господаю, він дарує. Оселі такі місці, що воплеє місі. Народився цар, там когось, якісь царі, подалися в дорогу, і скоро вони будуть під твоїм порогом. Я Явив цар, що з на народів дорог що родиться цар Тож його вітати, гідайський. Несуладаний да. Я царнійського народу, мій народ по горах блукає, боїв собі різних шукає, але зоря засвітила, мене сповістила, що Христос народився, весь світ веселився. Я, цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю блукає і Господа наричає. І на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, тож взяв я миру із собою і пішов за зіркою ясною. Добре, йдіть, старано розпитайте, і все гарненько узнавайте. Як знайдете оте дитя, скажіть мені, я теж тоді піду йому вклони пісе. Небо і земля, небо і земля, нині, то жив. Та порада, як царство зберегти, і владу. Пораду дам тобі, а ти за це. Папірчик підпиши оцей чоловік. Що це? Це угода, мені душа тобі порада. Що мені душо, то до серце тут. А порада буде моя проста. Уви влеєм, пошли війська і накажи усіх дітей забити. Месії твоєму цареві теж не жити. Звісно, Слухай, я скосоню. Я, цар і розсмерта, мила. Ти мені завжди служила, а тепер у Іфлеємі всіх дітей скосив нині. а між ними та дитя, що на царство моє зазіха. Всіх дітей я вже скосила, та дитя убить би сила, бо дитятко, що в яскині, має владу в світі нині, мушу я йому служити.